У Дніпрі пошкодили скульптуру в музеї АТО. У бронзовій композиції «Захисник України і дівчинка» вандали відбили і вкрали яблуко, яке дитина тримала у долонях. Оскільки майданчик біля музею оснащений камерами відеоспостереження і підсвічується у нічний час ліхтарями, у правоохоронців є шанси вийти на підозрюваних. Наразі лише відомо, що за фактом події відкрито кримінальне провадження.
По данному факту открыто уголовное производство по признакам части первой статьи сто девяносто четвёртой Уголовного кодекса Украины. Это умышленное повреждение или уничтожение имущества. На сегодняшний момент проводятся все необходимые мероприятия для того, чтобы э, найти человека, который это совершил. Ему может грозить э, от штрафа и до лишения свободы на срок до трех лет.
Нагадаємо, музей АТО відкрили на пожертви небайдужих українців. На майданчику просто неба розмістили техніку, що брала участь у боях за звільнення Донбасу від проросійських терористів, фотоматеріали, а також скульптурні композиції. Всього понад чотириста експонатів. За словами відвідувачів, вандали навіть не розуміють, що зробили.
Потому что так воспитаны. Они не понимают, что это для, для людей.